Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій ранковій молитві і запрошую до того, щоб в цій молитві нашу Україну всю присвятити Богові, щоб кожен з нас, з нас, українців, вірив, довіряв своє життя Богові, дійсно жив згідно своєї віри. І черговий раз, знаєте, встаємо, починаємо нашу варту і, і знову виють сирени, і розумієш, наскільки диявол нищить людську душу. Тому прошу всіх, передавайте своїм друзям, знайомим, що якщо ми хочемо зберегти своє життя, то маємо бути з Богом, маємо не соромитись молитись, маємо довіряти Богові. Розпочинаємо нашу молитву. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Для нашої ранішньої молитви ми візьмемо стихи із другої книги Самуїла. Ти рятуєш народ смиренний, а очі гордих хилиш низько. Ти рятуєш народ смиренний. Народ смиренний – це той народ, який признає владу Бога, а не людини. Я зараз не закликаю до скинення влади. Я маю на увазі те, що народ смиренний повинен Бога мати за Бога. А людина є виконавець людської волі. І будь-яка влада, вона є вибра, вона є Богом дана людям. І якщо люди визнають Бога, то вони отримають владу, яка живе Божими законами і дбає про свій народ. Люди, які не хочуть Бога, люди, які уособлюють людину, з людини роблять Бога, роблять ідола, поклоняються йому, вони тим самим відкидають себе. Вони проявляють гординю, диявольську гординю. А всі ми чудово знаємо, що буває з гордими людьми. Смиренний народ Це той народ, який є одним цілим. Смиренний народ – це не народ рабів, це народ вільних людей. Вільних людей, які не бояться говорити те, що думають, які не бояться творити, які не бояться говорити про те, хто вони є. Вільний народ – це той народ, який його не контролюють. Він смиренним є тоді, і цей народ, вільний народ є смиренним, тому що він живе за Божими законами. А Божі закони, вони дуже прості. Поважай свого ближнього, люби свого ближнього, так, як ти це хочеш, щоб тобі робили. Дбай про свого ближнього, так, як хочеш, щоб про тебе дбали. Живи заради ближнього, так, як хочеш, щоб інші жили заради тебе. Ось це Божий закон. Це закон смиренності, коли я живу заради іншого, але при цьому не втрачаю своєї власної гідності, не принижую себе. І сьогодні, в сьогоднішній день свята нашої незалежності, я просто хочу сказати, що ми є незалежні. І ми святкуємо не просто День держави, ми святкуємо День своєї незалежності, коли ми стали вільними і маємо цю свободу, свою незалежність і смиренність берегти духовно і фізично, морально і психологічно. Саме від того, наскільки ми будемо берегти свою незалежність, бути смиренними супроти Бога і Бога рахувати Богом, не робити з людей ідолів, і буде залежати, будемо ми вільним народом чи ні. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Ти бо мій світильник, Господи, мій Боже, що освітлюєш мою темряву. Коли людина приходить до храму, вона ставить свічку. Але чи задумались ми над тим, що значить поставити свічку? Що воно означає, оце запалювання свічки в храмі чи в домі? Коли ми читаємо Євангеліє у світлий день Христового Воскресіння на Пасху, то там є слова про те, що Господь є світло, що світло прийшло до, в темряву, і це, і це світло хотіло просвітлити темряву, прогнати. Але, на жаль, люди його не прийняли. Так от, світло, яке приходить в темряву, так як і сьогодні сказано в цьому стиху, який якраз це розкриває, це є Господь. Що Бог освітлює мою темряву. І коли людина приходить до храму і ставить свічку, запалену свічку, це вона тим самим засвідчує, що я хочу, щоб Бог просвітлив мене, що в моєму житті Бог є на першому місці, що Він просвітлює мою темряву, тобто Він звільняє мене від моїх гріхів. Я приймаю Бога, щоб врятувати себе. Запалена свічка – символ Божої присутності, Божого світла в моєму житті. А якщо я це роблю, значить я маю мінятися. Чому людина, навіть коли ходить до храму, запалює свічки, приносить жертви, а нічого доброго немає в своєму житті? А відповідь проста – вона не міняється. Вона не дозволяє Богові просвітлити свою темряву. Оце все, що вона робить, це просто тоді зовнішня показуха. А темрява тут, в серці. І коли я ставлю цю свічку і кажу, Боже, просвітли мене, це означає, що я маю змінитись. Я маю змінити свої думки, стиль свого життя. Я маю посповідати зі свого гріха. Бо коли людина не сповідається зі своїх гріхів, вона живе в тій темряві зсередини. Зовні все гарно, класно, чисто. А середина гнила. Середина є та, яка роз'їдає людину і вбиває.
Ти бо мій світильник, Господи. Ти просвітлюєш мою темряву. Це означає, я міняюсь. Наша перемога, радше скажу так, ця наша війна, це наче той вогонь, який має змінити нашу країну, який має всіх нас просвітлити. І ми маємо просвітлитись, прийняти Бога в своє життя, прийняти Бога в своє серце, змінити себе, змінити всю нашу країну, відійти від того гріховного життя, якому ми жили, відійти від тої байдужості, яка була в нашому народі, відійти від того окультизму Росії, тому що скільки захоплювалась Росією, казала, як там круто, класно і все. Коли ми відійдемо від цього, тобто коли дозволимо Богові нас просвітлити, ми переможемо. Тож, Господь мій світильник, Він приходить в мою темряву, щоб мене просвітлити і щоб я змінився. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи <clears throat> Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи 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 Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, Господи, цей сьогоднішній день.
Всіх наших захисників, кожного українця, який зараз зі зброєю в руках захищає і визволяє Україну. Благослови, оздорови, Господи, всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Благослови, Господи, і захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, що усувають наслідки цієї війни, служби ем ен ес і пожежників, прикордонників, поліції, людей, які працюють в полях і збирають урожай, захисти їх від мінувань і обстрілів. Просимо Тебе, Господи, не допусти приниження і вбивства наших військовополонених. Просимо Тебе, захисти, Господи, всіх людей, які перебувають на окупованій території чи зоні бойових дій. І благаємо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів росіян, щоб вони скла... щоб вони визнали всі свої гріхи і злочини, розкаялися в них, отримали відповідне покарання, щоб склали свою зброю і їхні літаки, і, і вертольоти, і ракети не могли більше ніколи злетіти. І, відповідно, вони залишили територію Криму і України і не могли ні з ким більше воювати. Бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Вітаю ще раз всіх сьогодні з Днем Незалежності. Молімось за нашу Україну, молімось за наших захисників, за нашу незалежність. Незалежно від того, в якій годині це буде, але прошу всіх про молитву. Наша спільна молитва триває в дванадцятій, третій, шостій, дев'ятій годині. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!